Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве і актуальне на сьогодні. Також подивимось деякі метрики, деякі індикатори, щоб розібратись, зрозуміти ситуацію на ринку, яка в нас відбувається сьогодні, і відповідно зробити висновки, що можна очікувати далі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також я рекомендую вам наш закритий канал CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів, ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики по біткоїну, переглянемо індикатор, це в нас п'ятдесята і сота скользяща по біткоїну, і переглянемо ситуацію у нас на сьогодні. Це в нас одноденний таймфрейм, ми бачимо, що ми зайшли і опустились нижче середньої п'ятдесятої скользящої. Така ситуація у нас вже відбувалась у двадцять четвертому році, коли в нас, точніше, це не двадцять четвертий рік, це в нас двадцять п'ятий рік, коли в нас відбувалася середньострокова корекція. Ми бачимо, що ми імпульсним рухом опустились нижче і, відповідно, деякий період, а саме орієнтовно два місяці, торгувались під нашою п'ятдесятою скользящою на одноденному таймфреймі. Після чого, відповідно, середньострокова корекція в нас закінчилась, біткоін в нас відновився і знову почав своє зростання. Якщо дивитись на локальні ситуації, то ми бачимо, що у нас також була локальна корекція, ми прийшли до п'ятдесятої скользящої. Саме тут була така досить сильна зона спротиву, зона підтримки, з якої, відповідно, ми розвернулись і знову біткоін у нас зростав до нових А Т Х, це у нас сто двадцять дві — сто двадцять чотири тисячі доларів. І зараз бачимо, що, в принципі, ситуація у нас також повторюється. Я би сказав, що це більше локальна корекція, а не середньострокова, тому що на середньостроковій корекції, на мою думку, нам не вистачає часу. І ми бачимо, що ми зараз закріпились на одноденному таймфреймі під п'ятдесятою скользящою і поки що торгуємось тут. Також, якщо ми переглянемо індекс ар ес ай на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, що ми перебуваємо в нижній зоні, перебуваємо досить низько. Якщо ми розглядаємо, що це в нас локальна корекція, то я думаю, що ми деякий період можемо ще поторгуватись в такому боковику. Відповідно, також велика кількість учасників ринку, можливо, буде розглядати це як середньострокову корекцію і будуть розглядати падіння нижче. Але я думаю, що в нас, відповідно, буде відбуватись боковичок і це корекція локальна. Після чого ми в нас, ми відновимось і будемо показувати знову зростання до наших середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також ви знаєте, що вже через два тижні, саме сімнадцятого вересня, У нас буде відбуватись засідання еф ер ес щодо відсоткової ставки, і відповідно з великою ймовірністю ставку розпочнуть і почнуть знижувати. Тому відповідно на фоні цих позитивних подій для ринку, я думаю, що у нас буде відновлення і буде зростання. І також ми очікуємо міні-альткоін сезон. Давайте перейдемо на графік біткоін, тижневий таймфрейм. Також ми бачимо, що у нас є метрика по Fibonacci. І відповідно ми зараз знаходимося над рівнем дев'яносто шість тисяч доларів, точніше навіть дев'яносто тисяч доларів. Відповідно, це є сильна зона спротиву. І також ми бачимо, що ми закріпились вище, і наші наступні цілі – це зона один шістсот вісімнадцять по, по біткоїну. Це діапазон орієнтовно сто п'ятдесят дві тисячі доларів. Ось зараз ми правильно е, натягнули метрику по Fibonacci і можемо переглянути наші середньострокові цілі. Ми бачимо, що ми закріпили вище нашої зони один шістсот вісімнадцять. Е, середньострокові цілі наші наступні – це зона два шістсот вісімнадцять, і це в нас орієнтовно сто п'ятдесят тисяч доларів. Е, наступні цілі – це глобальні цілі е, бичого ринку, це зона три шістсот вісімнадцять, і це орієнтовно діапазон двісті — двісті десять тисяч доларів. Тому згідно метрики по Fibonacci, ми також бачимо, що сильними е, магнітними зонами наступними будуть наші середньострокові цілі. По біткоїну це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Оскільки часу в цьому бичому ринку залишається е, небагато, е, я думаю і очікую, що е, корекція в нас не буде середньостроковою, буде локальною і відповідно вже незабаром ми розпочнемо наше відновлення. Розпочнеться розворот по біткоїну, по криптовалютному ринку, і ми далі продовжимо зростання до наших середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також хочу звернути ще увагу на графік ефіра по відношенню до біткоїна. Також підключаємо нашу п'ятдесяту та соту скользящу і бачимо, що п'ятдесята перетнула нашу соту скользящу, і відповідно це означає, що ми повноцінно, можна сказати, перейшли в бичий ринок по даному графіку. Тобто ефір у двадцять п'ятому році буде зростати швидше, ніж біткоін. І ми відповідно на сьогодні вже бачимо, що тенденція змінилась і ефір по відношенню до біткоїна в нас розвернувся і зростає набагато швидше. Це означає, що двадцять п'ятий рік – це сезон альткоїнів. Після зростання ефіра, відповідно, ліквідність буде переливатись в інші альткоїни, і вони також будуть показувати хороше і сильне зростання.
Також по біткоїну ще хочу показати та виділити ось таку сильну, сильну зону підтримки, куди ми, в принципі, вже, можна сказати, опустились, знизились, і, відповідно, зараз, я думаю, що поки що будемо перебувати в цьому ціновому діапазоні. Також, аналогічно, я очікую, що з цієї зони в нас відбудеться розворот по біткоїну, і біткоін продовжить зростання до середньострокових цілей, це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. На мою думку, зростання може в нас розпочатись вже ближче до сімнадцятого вересня, тому що саме там, саме сімнадцятого вересня в нас, скоріш за все, відбудеться зниження ключової ставки, що, відповідно, міняє також всю тенденцію і повністю, можна сказати, переводить нас в режим такого сильного зростання. Тому, відповідно, очікуємо, що до зростання залишилось зовсім небагато часу, і, відповідно, криптовалютний ринок в нас продовжить своє зростання, і зростання буде відбуватися набагато сильніше і набагато швидше, ніж ми бачили до сьогоднішнього моменту. Також давайте ще переключимось на монету ефір, саме основний альткоін, і, відповідно, альткоін, який, можна сказати, зараз вже перебуває в міні-альткоін сезоні, показав досить непогане зростання. Як мінімум на ефірі в нас відбулося зростання вже в два з половиною ікси з відміток тисяча п'ятсот доларів. Монета в нас на сьогодні торгується чотири тисячі триста шістдесят доларів. І ми бачимо, що ми торгуємось в зоні наших минулих А Т Х. Тобто ось тут у нас відбувається акумуляція і консолідація. Також, відповідно, ми не можемо пройти ось таку сильну зону е, доволі так швидко. Тому я думаю, що деякий період ми ще будемо також в цій зоні торгуватись. Я не думаю, що це буде відбуватись довго. Е, як тільки біткоін продовжить своє зростання, вийде вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, буде рухатись до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Монета ефір також е, отримає ще більше ліквідності. Відповідно, дані зони ми також досить швидко проб'ємо, закріпимо вище і будемо торгувати вже в діапазоні п'ять тисяч двісті — п'ять тисяч вісімсот. Саме з таких цінових діапазонів, як п'ять тисяч двісті — п'ять тисяч вісімсот, на мою думку, розпочнеться перелив ліквідності в інші хороші фундаментальні альткоїни. І, відповідно, цей міні-альткоін сезон у нас буде відбуватись, в принципі, по всьому ринку і по багатьом альткоїнам. Е, тому очікуємо продовження зростання. Нам зараз е, в цій зоні потрібно е, закумулювати, сконсолідувати, щоб тут, відповідно, відбулася проторговка. Далі, я думаю, що з дану зону ми досить легко проб'ємо і будемо рухатись вище. Наступна метрика – це індекс альткоін сезону. На сьогодні ми бачимо, що ситуація локальна та середньострокова по індексу альткоін сезону торгується на відмітках шістдесят один пункт. Інші альткоїни перебувають досить низько, тому що всю ліквідність і все зростання в нас на себе поки що забрала монета ефір, тому я думаю, як тільки монета ефір буде п'ять двісті, п'ять вісімсот, це будуть такі, можна сказати, середньострокові пікові значення, ліквідність почне переливатись в інші альткоїни. Даний графік, відповідно, буде рухатися ще вище, і ми зростання побачимо по іншим альткоїнам: дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, A D A Cardano, Near Protocol і так далі. Також, якщо ми переглядаємо ситуацію більш довгострокову, то, відповідно, також перебуваємо ми досить низько на відмітках тридцять три пункти на сьогодні. Потенціал зростання в нас зберігається до вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів в цей бичий ринок. І також це зростання ми бачимо в основному тільки із-за того, що зростає монета ефір. Інші альткоїни поки що не зростають, але як ми знаємо, що до них просто ще не дійшла черга. Спочатку ліквідність з біткоїна переливається в ефір, з ефіра пізніше в інші хороші фундаментальні альткоїни, і вже потім з хороших фундаментальних альткоїнів в різні мем-токени і е, якісь невідомі токени і так далі. І ось так поступово ліквідність переливається з, з хорошого сильного фундаменталу в менш е, сильний фундаментал, і так е, по сходинкам е, ліквідність переливається, відповідно активи показують досить хороше та сильне зростання. Також давайте ще переглянемо е, графік The Golden, це метрика по біткоїну, переглянемо наші середньострокові цілі. На сьогодні це в нас вже сто п'ятдесят одна тисяча доларів середньострокові цілі. Е, на мою думку, глобальні цілі перебувають на відмітках цієї червоної лінії, це в нас сто вісімдесят дев'ять тисяч доларів на сьогодні. Тому, в принципі, все відбувається доволі таки логічно. Середньострокові цілі в нас сто п'ятдесят тисяч доларів, е, довгострокові цілі в нас, відповідно, до кінця двадцять п'ятого року дана метрика ще підніметься, і середньострокові цілі будуть на відмітках двісті, двісті десять, двісті двадцять тисяч доларів. Орієнтовно такі піки, в принципі, і очікуємо в цьому циклі. Ось таке бачення по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал та слідкуйте за наступними відео.